Сьогодні короткий огляд, як ми скручуємо свічку з набору для самостійного створення. Отже, у вас є фітіль, який ми прикріпляємо до вощини і обережно, не спішучи, починаємо скручувати. Якщо у вас набір з подвійною кольорова свічка, значить ми прикріпляємо ще кольорову вощину і також обережно її скручуємо. Якщо десь щось кривеньке, ми повертаємо назад, розкручуємо і далі. Обов'язково останній край ми трошки більше притискаємо, ставимо свічечку і прокручуємо для того, щоб вона гарно стояла, і за бажанням верхушку також скручуємо. Далі йде декор. Тут в нас буде пелюстки троянди і лаванда. Змільчуємо до потрібної нам консистенції, розкладаємо на дошці і починаємо легенько-легенько наповнювати нашу свічку декором. Якщо вона погано лягає декор, ми можемо над свічкою легко цю свічку прогріти для того, щоб вощина була теплішою, тоді буде декор легше лягати. Тут ви бачите дві свічки, це може бути з одного листа вощини або з двох, і варіанти декорів. До прикладу, тут у нас троянда також в поєднанні із лавандою. Декор може бути абсолютно різний, свічки можуть бути на різні запити, але в цьому варіанті ось так. Приємного вам створення свічки!